Нам треба навчитися концентрувати ресурси. У нас сьогодні понад триста п'ятдесят університетів третього-четвертого рівня акредитації. Третій, четвертий рівень акредитації – це ті, які готують бакалаврів і магістрів. Це дуже велика кількість університетів. Серед них є маленькі університети, які не мають ні достатньої бази, потужності для того, щоб забезпечити нормальну академічну підготовку, забезпечити практичну частину навчання фахову і так само організувати студентське життя, організувати той академічний простір, який потрібен для студента впродовж здобуття вищої освіти. І в цьому сенсі краще на регіональному рівні концентрувати ресурси в один чи кілька університетів. І тому ми кажемо університетам: перегляньте свою спроможність, об'єднайтеся, і ви станете сильнішими. Тому що тоді появляється більше бази, до якої мають доступ всі студенти. Наприклад, сьогодні ми були у Сумському державному університеті. Цей університет на мене справив надзвичайно позитивне враження. Це сучасний університет з сучасними ресурсами, оцифрованою бібліотекою. Це університет, який має відповідні інститути і факультети з дуже потрібних спеціальностей. І це університет, де сьогодні організовано багато можливостей для нормального студентського життя і так само навчального процесу.